Господи Ісусе Христе, ми віримо, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, щоб ми стали праведним Твоєю праведністю. Ти прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. Тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє прощення, ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса ми протистоїмо йому. Ми відмовляємося від коряти сатані. В ім'я Ісуса ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус зробив для нас на хресті в ім'я Його, ми звільняємося і приймаємо це звільнення вірою з подякою та хвалою. Господи, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми віримо, що Ти вірний, ми віримо, що Ти робиш те, про що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту і надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, ми виконали мову, тобі більше нема за що зачепитися. Забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти геть з нашої дороги. Ми діти Божі. Це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса Єшуа було вик... ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенне славне ім'я царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль маадеха, і всією душею твоєю. Вехаю хадварим хаела, і всіма силами твоїм, ашер анохі мецавеха хайом алалахав, вешінантам леванеха видіварта бам, да будуть серці твоєму слова ці. Авіну дібер ашер коль на асе.